Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. А це його кінь брав стрельно по мені, і бачимо, що супер якраз виїхав саме. Та другим пострілом даваємо ще раз в бабаха шотна, вицілюємо легесенько та до тані, друзі. Я не знаю, що з ним є. Виїхав ще раз, даємо йому ще раз просто по ка де, щоб я його вбивав. Пало це добре. І ми забираємо, дивиться в цю сторону, але дивимося, де він там є. Гоп, підсвічується тут хевік, даємо йому, отримав саме туди постріл. І бачите, я його націлив по об'єктові. Ні, якраз боком стоїть, даємо йому таки дозвестися, так, танканути один постріл, що леопард, який їде гарно, даємо йому С Т Б. І дивіться, просто я пострілом його пробиваю, де до ТПшки, даємо йому перший, і ми її добираємо. Бачите, ми взяли майстроса, сталеву стіну та основний калібр. Настріляла сім тисяч чотириста сорок чотири демеджу, зробили п'ять фрагів.